Як за 2023 рік змінилася ситуація на Бахмутському напрямку? Найманці ПВК «Вагнер» тиснули на Бахмут з літа 2022 року, але тривалий час ЗСУ стримували їхні атаки. Ситуація погіршилась у лютому та березні 2023-го.
В самому Бахмуті були підрозділи Вагнера, це основа, це 90, там більше 90% це Вагнера. І в деякий період їх підтримували десантні війська.
20 травня ватажок ПВК «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що його бійці нібито повністю захопили Бахмут. До початку червня під Бахмутом було відносно спокійно, бо вагнерівців замінювали регулярні частини російських окупантів.
Повпливало на те, що наші війська почали діяти південно-західніше Бахмута, особливо це Кліщіївка, це від канала, і почали штурмові дії, вийшли за Кліщіївку зараз на даний момент.
Влітку бійці ЗСУ змогли звільнити деякі території та підійти впритул до Берхівки, що на північ від Бахмута. Однак пізніше у Бахмут перекинули десантні війська загарбників, які змусили ЗСУ відійти на попередні позиції. У вересні підрозділи ЗСУ звільнили Андріївку під Бахмутом, а за пару днів вдалося очистити від окупантів і Кліщіївку. Окупанти щодня несуть втрати на Бахмутському напрямку та регулярно замінюють свої підрозділи. Проте в кінці 2023 року сили ЗСУ вели оборонні дії. Найбільше у знищенні окупантів допомагають безпілотники від волонтерів.
Забезпечення від держави FPV-дронами надзвичайно низьке. З свого досвіду із нашої ситуації зараз, якщо держава дасть нам 100 FPV-дронів, то волонтери за той час дадуть нам тисячу, 1500 FPV-дронів.
Водночас у бійців 93-ї бригади, які боронять Кліщіївку та Андріївку, немає проблем з артилерійськими снарядами. А ще у 2023 році вони вперше отримали західну техніку.